Коломийські старшокласники посіли призові місця на обласному турнірі з різних дисциплін. Після тривалої підготовки нашим відмінникам вдалося показати, наскільки вправно вони можуть вести командну гру. Адже наукові турніри – це інтелектуальні змагання, в яких один у полі не воїн. І хоч золото не здобув ніхто з коломиян, виборювати першість країни від Івано-Франківщини було запропоновано саме нашій команді.
У актовій залі Коломийського управління освіти зібралися школярі та вчителі, щоб спільно відзначити перемогу на обласному турнірі з хімії, економіки, географії. Це лише маленький уривок великого успіху, який чекає на коломийських розумак у наступних турнірах. На думку Уляни Волощук, директора інформаційно-методичного центру управління освіти Коломийської міської ради, друге і третє місця – це поважний результат.
В турнірі юних хіміків та географів діти наші зайняли третє місце, і команда гімназії в турнірі юних економістів зайняла друге місце. Якщо говорити, чи це почесно, то ми вважаємо, що це є дуже висока ніша в області, адже багато команд приймає участь, команд двадцять, більше двадцяти, двадцять п'ять приймає участь в таких турнірах. І, звичайно, що це є дуже поважний, скажімо, результат.
Для юних учених не тільки перемога, а й участь у подібних турнірах – це інтенсивна підготовка до дорослого життя, яке дедалі більше схоже на жорстку гру. Отримані навички командної гри будуть не зайвими у здобутті вищої освіти та побудові кар'єри.
Я вважаю, що цей досвід цінним, тому що ми набралися досвіду, як правильно досто... свою думку виражати і правильно її поставити, і питання показати, висвітлити його правильно.
Мені подобається, що наша команда доклала дуже багато зусиль. На економіці Коломия була практично перший раз цього року, і ми досить задоволені результатом. Надіємося, що наступні роки так само ми будемо досягати вершин.
Турнір – це лише підсумок важкої і клопіткої праці, яку очолює відданий своїй справі педагог. Нерідко вчителів залишають поза кадром, але саме вони відбирають і скеровують талановитих дітей, допомагають їм розкритися і реалізувати свій творчий потенціал.
Команди хочу відмітити, що вони вміло працювали. Це говорить про те, що вже в цьому році, бо ми п'ять років приймаємо участь, то в цьому році наші діти навчилися і опонувати правильно, і рецензувати, і доповідати. Це дуже великий плюс. Ну, хочу відмітити, по-перше, і роботу педагогів, бо сам учень не може підготуватися до такого турніру. Тому е, хочу подякувати вчителю гімназії Матковській Любові Михайлівні, яка підготувала команду, яка складалася суто із учнів гімназії. Так само хочу подякувати Ганні Васильівні Попович із природничого ліцею, Ілюк Лесі Володимирівні із четвертої школи, які досить вдало і добре підготували дітей.
Олег Самельник, Андрій Гаращук, події Ен Те Ка.